Медитація на зцілення уві сні. Цю медитацію краще виконувати перед сном у спокійній, затишній атмосфері. Знайди зручне положення в ліжку. Закрий очі. Зроби глибокий вдих через ніс і повільний видих через рот. Відчуй, як твоє тіло поступово розслабляється. Ще один глибокий вдих і видих. З кожним диханням усе зайве зникає, думки сповільнюються, м'язи розслабляються, тіло стає легшим.